І знов вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я продовжу переповідати історію принца крові Кель'Таса Сонцеходця. Минулого разу ми закінчили нашу розповідь на тому, як ельфи крові на чолі зі своїм принцем об'єдналися з нагами леді Вайш і покинули Азерот, опинившись у розореному скверною позамежжі. Якщо ви ще не дивилися першу частину з цієї серії відео, то рекомендую переглянути її перед тим, як переходити до цієї частини. Ну а тепер я починаю свою розповідь. І так, Кель і його союзники опинилися на безплідних землях позамежжя, на півострові Пекельного вогню. Вайш розповіла Кель'Тасу, що колись цей край був батьківщиною орків. Кель'Тас знав про існування Дренору, з якого прийшли орки, але після знищення темного порталу на Азероті вважали, що планету по той бік порталу було повністю знищено. Як виявилося, Дренор частково вцілів, але виживання на ньому видавалось вкрай важким. Ельфи крові і наги кілька днів бродили по півострову Пекельного вогню у пошуках Іллідана, аж поки Вайш не відчула знайомий запах у повітрі. Як виявилося, Маєв спромоглася захопити Іллідана навіть у іншому світі, і тепер супроводжувала його у в'язничному фургоні назад до своєї фортеці. Сили Кель'Таса і Вайш швидко кинулися у битву з вартівниками Маєв, щоб визволити непритомного Іллідана і повернути його до безопасного місця, де вони могли б зняти магічний замок, який тримав його в клітці. Іллідан був задоволений завзятістю всіх своїх союзників, як нових, так і старих, і розповів їм про свій план. Рятуючись від свого розгніваного володаря Кіл'Джодена, Іллідан втік до позамежжя, але застав його захопленим демоном Махтерідоном і ордою Скверни, армією орків Скверни, посиленою іншими демонами, що прибували до позамежжя крізь старі портали Нерзула. Кель сподівався, що Іллідан зможе вилікувати ельфів крові від їхньої магічної залежності, і запитав, чи може напівдемон допомогти їм. Іллідан із сумом відповів, що ліків від їхньої залежності не існує. За його словами, цю жагу можна було лише наситити. Іллідан пообіцяв Келю, що якщо той приєднається до нього, то ельфи крові будуть забезпечені такою кількістю магічної енергії, що її вистачить для того, щоб втамувати їхній голод назавжди. Почувши це, Кель разом зі своїми ельфами присягнув на вірність Іллідану. Кель і Вайш захищали Іллідана, доки він закривав портали Нерзула. План Іллідана та його союзників полягав у тому, щоб відрізати армію Махтерідона від підкріплень. Під час цієї кампанії Кель виявив табір дранеїв, що боролися з орками Скверни. Ельфи крові і наги прийшли на допомогу дранеям. Після битви голова дранеїв Акама присягнув на вірність Іллідану, адже зараз вони мали спільного ворога. Нарешті настав час штурму Чорного храму, головної фортеці Махтерідона. Іллідан, Кель, Вайш і Акама повели свої війська проти сил демонічного тирана. Вони проникли у його фортецю і врешті-решт перемогли Махтерідона у його власному тронному залі.
Здавалося, що Іллідан та його сили досягли тріумфа, коли Кіл'джеден спустився з вогняного неба і докорив Іллідана за його зухвалість у спробі сховатися. Демон дав йому останній шанс врятуватися, знищити крижаний трон, у якому було заковано Нерзула, що повстав проти Легіона під час Третьої війни. Не маючи іншого вибору, Кель та його нові союзники відправилися до Нортренду, де їх одразу ж зустрів Анубарак та його нерубіанці. І хоча невмерлі намагалися зупинити своїх ворогів, війська Іллідана повільно просувалися до Льодяної Корони. Ельфи крові, спраглі помсти, напали на новоприбулого Артаса в масштабній засідці. Проте темний принц зміг відтіснити їх за допомогою свого союзника Неруба Анубарака і був зустрінутий знайомим обличчям – Кель'Тасом, що зустрів свого заклятого ворога з відреставрованим Феломелорном. Після запеклої перепалки Артас накинувся на ельфійського принца, але Кель'Тас на деякий час телепортувався подалі від сутички. Артас втік до Азжол-Нерубу, підземного королівства нерубіанців, що простягалося крізь майже весь материк. Скоротивши свій шлях за допомогою цих підземних тунелів, Артас нарешті дістався Льодяної Корони і зустрівся з Кель'Тасом у бою. Здавалося, що їхні сили були досить рівними. Феломелорн виявився гідною протидією могутньому Кригоплачу, однак баланс порушився, і незважаючи на люті атаки Келя та його потужні вогняні заклинання і магічну міць Феломелорну, Кель'Тас був відкинутий Артасом. Лицар смерті отримував додаткову силу завдяки близькості короля Ліча. Зрозумівши, що йому не перемогти в цій битві, Кель'Тас знову телепортувався геть, вважаючи, що виграв для Іллідана достатньо часу. Кель успішно відступив, але Феломелорн було втрачено у битві. Таким чином у Артаса залишилася лише одна перешкода – сам Іллідан. Після запеклої сутички Артасу вдалося здолати Іллідана. Лицар смерті піднявся на вершину льодовика, за який точилася битва, і об'єднав себе з Нерзулом, на довгі роки замерзнувши у магічній крижі. Кель і Вайш залишилися без ватажка на засніжених схилах Льодяної Корони. Разом вони забрали непритомне тіло Іллідана з собою і відступили назад до позамежжя. Місяць по тому сили Іллідарі перегрупувалися на Дренорі. Тепер, коли війна з Легіоном стала неминучою, вони готували свої армії для наближаючогося конфлікта. Більша частина ельфів Кель'Таса відправилась на північ позамежжя, до регіону, найбільш постраждалого від розколу планети. У цьому регіоні ельфи виявили селище Кірінвар, де виживали даларанські маги, що колись прийшли до Дренору через темний портал. З часів, як портала було зруйновано, вони залишались запертими у позамежжі. Пам'ятаючи своє ув'язнення у Даларані, Кель'Тас наказав безжально знищити Кірінвар та його мешканців. Ельфи крові також знайшли міжпросторову фортецю Наару, фортецю Бурь. Синдореї взяли цю цитадель штурмом і захопили Наару на ім'я Мууру.
Проте, поки за фортецю Бурь точилась битва, дренеї на чолі з пророком Веленом відбили один з сателітів фортеці Бурь, Екзодар, та покинули на ньому Дренор. Проте декілька ельфів залишилися у Екзодарі на момент його втечі, і конфлікт дренеїв та ельфів продовжиться навіть після того, як їх корабель звалиться на Азерот. Тим не менш, ельфи крові перемогли. Дослідивши захопленого Наару, ельфи виявили те, що він може бути сильним джерелом енергії. Загалом з Кель'Тасом у позамежжя відправилося 15% ельфів крові, інша їх частина залишалася у Квелталасі. Пам'ятаючи про своїх побратимів на Азероті, Кель'Тас відкрив міжпросторовий портал до Срібномісяця за допомогою технологій фортеці Бурь. Він підтримував цей портал, щоб надсилати запаси мани, зібрані у позамежжі, до Квелталаса. Крім того, Кель'Тас перевіз Мууру до Срібномісяця, і з часом за його допомогою буде створено Орден Лицарів Крові. Верховний магістр Роммат, могутній маг, що вірно служив амбіціям Кель'Таса, був також відправлений у Квелталас, щоб поширити техніку Іллідана про випивання магічної сили, вчення, яке Роммат легко приписав своєму суверену. Підбадьорені відвоюванням своєї батьківщини та обіцянками принца про славне майбутнє, велика кількість ельфів крові почали готуватися до власної великої подорожі, метою якої було воз'єднання зі своїм принцем в обітованому притулку позамежжя. У цей час ельфи крові також розглядали можливість союзу з Ордою Тралла. Поки Іллідан готував свою армію мисливців на демонів до нападу на Аргус, Кель'Тас ставав все більш і більш відчуженим від інших Іллідарі. Кілька його послідовників покинули його, щоб приєднатися до Іллідана та навчатися на мисливців на демонів. І Кель вірив, що зможе використовувати магію скверни так само, як вони, щоб втамувати свою магічну залежність. Незабаром скверна поглинула разум принца, змусивши його стати більш параноїдальним щодо своїх підданих. Кель'Тас почав думати, що його нарід вважає його невдахою. Багато хто вважав, що магія скверни зробила його неврівноваженим. Але сам принц вважав, що його подорож до позамежжя була помилкою, оскільки він не наблизився до вилікування від залежності, а страждання ельфів крові тільки збільшилися. Він був надто гордим, щоб повернутися до Квелталасу без способу виліковування магічної залежності, але водночас глибоко соромився і гнівався через власну неспроможність його знайти. У цьому стані емоційного сум'яття принцу з'явився Кіл'джаден. Повелитель демонів розповів Кель'Тасу про більш ефективні способи використання енергії скверни і про те, що Іллідан приховував їх від нього, бо не вважав ельфів гідними, а бачив їх лише інструментами у війні проти Легіону. Усе це, звісно, була брехня. В обмін на навчання Кель'Таса Кіл'джаден просто просив його покинути Іллідана. Принц відмовився, адже розумів підступність демонів, але сумніви почали терзати його свідомість.
Коли ельфам крові стало відомо про нову ворожу силу, що підіймалася в позамежжі, Кель'Тас відправив свої війська на чолі з Воренталем Провидцем на штурм Шаттрату, міста, де закріпилися Шатар, армія дренеїв, що мала на меті звільнити позамежжя від тиранії Іллідана. Кель'Тас закликав інших Іллітарі також вступити у битву, але Іллідан відмовив йому, що дуже розлютило принца. Ще до початку битви Воренталь під впливом Наару Адала, що знаходився у Шаттраті, кинув зброю і здався на милість світла. Ця зрада стала нищівним ударом для Кель'Таса, адже в лавах Воренталя були одні з найобдарованіших магістрів і вчених, яких принц привів до позамежжя. Кель побачив у зраді Воренталя ознаку власної неспроможності служити своєму народу, і між ним та Ілліданом почала зростати прірва, яка тільки поглиблювалася, оскільки мисливець на демонів думав лише про свій план нападу на світи легіону. Вирішивши, що Іллідан планує відмовитися від ельфів крові, і спокусившись на обіцянки повелителя демонів про порятунок для свого народу, Кель'Тас звернувся до Кіл'джедена як до свого нового благодійника. Коли війська Альянсу та Орди почали вливатися у позамежжя, Кель'Тас і його послідовники спочатку приймали паломників ельфів крові, однак цим новоприбулим доручали чорну роботу і поводилися з ними трохи краще, ніж з рабами. З часом провидці Воренталя дізналися, що Кель'Тас уклав союз з Палаючим легіоном. Про це їм розповіли дезертири з сил самого Кель'Таса. Незважаючи на це откровення, деякі інші ельфи все ж вирішили приєднатися до свого принца, що спричинило війну за рекрутів між військами Келя та провидцями. Протягом цього часу Кель'Тас мав у своєму розпорядженні один з фіалів, у яких містилася вода з джерела вічності, подарований йому Ілліданом у знак скріплення їх союзу. Ще один такий флакон мала Леді Вайш. Енергія цих флаконів знадобилась бронзовим драконам і була частиною атюнменту до битви за гору Хіджаль. Принц Кель'Тас врешті-решт був загнаний у кут у фортеці Бур. Він зазнав поразки від героїв Азероту, але вчасне прибуття демона Шівари Деурісси дозволило йому уникнути смерті. Проте подібне відродження сильно вплинуло на Кель'Таса. Він остаточно з'їхав з глузду, перетворившись на ще одного посіпаку Палаючого легіону. Його зовнішність змінилася через магію скверни. Шкіра стала хворобливо блідою, а в грудях застряг кристал, і одна з його сфер зникла, адже її забрали ті, хто переміг його раніше. Після поразки у фортеці Бурь проекція принца з'являлася у Шаттраті і глузувала з Адалу через те, що той не спромігся завершити свою роботу. Зібравши необхідні йому енергії із пустоверті, Кель'Тас повернувся до Квелталасу, щоб використати сонячний колодязь, але не як джерело магії свого народу, а скоріше як містичний портал, що дозволить йому викликати свого нового володаря Кіл'джедена до Азероту.
Поки Альянс і Орда спрямовували свої сили до Чорного храму, Кель'Тас і його слуги пройшли через темний портал, у той час як їх основні сили були перекинуті крізь портали у троні Кіл'джедена. Кель'Тас штурмував Срібномісяць зі своїми сквернопідданими і захопив Мууру. Сили демонів на чолі з Кель'Тасом також взяли під контроль плато Сонячного Колодязя і терасу магістрів. Для протистояння демонічному вторгненню сили провидців та алдорів сформували наступ розбитого сонця, покликаний покласти край темним амбіціям Кіл'джедена. Кель'Тас утримував терасу магістрів, зміцнюючи острів своїми останніми вірними слугами і допомогою Палаючого легіону. У Burning Crusade гравці прорвалися до тераси магістрів, і Кель'Тас прийняв свій останній бій, будучи лише тінню свого колишнього я. Смерть нарешті знайшла принца, і він зустрів свій кінець в несамовитому божевіллі, бажаючи лише жахливої смерті своїм убивцям. Історію Кель'Таса продовжили у доповненні Shadowlands, але, як я вже казав у минулих відео, лор цього доповнення я не визнаю. Тому краще поговоримо про те, чому ж шлях Келя з відданого своєму народові правителя до пішака з Палаючого легіону був таким коротким. А справа тут у тому, що систематизувати цей вже трохи старий лор мав Мікі Нельсон. Він писав повість, що мала краще пояснити те, що сталося з Кель'Тасом. У ті часи він писав Кров високорідних, але вона не зачіпає цікаву нам сюжетну лінію, адже тоді у процесі написання була інша повість, що якраз мала на меті пояснити історію Келя. Але, на жаль, Мікі Нельсон покинув Blizzard, так і не закінчивши цю повість. Тому з того часу цей лор залишився нерозкритим. Що ж, а на цьому я закінчую сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд та не забувайте залишити вподобайку або коментар. Зустрінемося у наступних відео. Все буде Україна!
Shindo Sindore. Shindo. Falana. Sindore.